Вітаю! шістдесят сьомий е, випуск з циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького, політтехнолога, який має більше двадцятип'ятирічний досвід роботи в українській політиці, практичній, так, тобто я політтехнолог. Ем, я намагаюся регулярно давати аналіз ситуації, що відбувається в Україні, в світі. Намагаюся робити це неупереджено, але, звичайно, суб'єктивно, бо це саме моя точка зору. І, ем, ну, знову ж таки, як завжди, ставте вподобайки, підписуйтесь, е, ставайте спонсором мого каналу. Це потрібно для алгоритму е, YouTube, для того, щоб поширити україномовний е, контент в YouTube. Потрібно для YouTube побачити, що він цікавий. Це не тільки лайки, це не тільки коментарі. Це ще, на жаль, оця от функція спонсорства. Спонсорство. Так, за сімдесят гривень ви можете отримати перші, так мовити, відео е, виключно для вас. Потім я відповідаю на запитання від спонсорів, час від часу роблю відео. Ну, словом, займаюся такою от діяльністю. Сьогодні багато тем буде е, щодо європейської допомоги Україні, Шольц, Макрон, закон про мобілізацію українські, допомога Сполучених Штатів, російські добровольці на службі України, що зараз відбувається в Білгородській області, ну, Польща і наші біженці. Спроби, можливо, ще якісь теми заторкнути. Ми бачимо, що слова Макрона про те, що Європа може послати війська, зокрема Франція сама може послати війська до України, вони отримують продовження. Хтось, звичайно, виступає, заперечує взагалі сам факт можливості, хтось, там, наприклад, президент і прем'єр-міністр Естонії, президент Чехії, там інші, які кажуть, що цей варіант можливий. Головне, що почалася дискусія. Так, ситуація пересунулася з мертвої точки. Якщо цей варіант взагалі був неможливий, навіть не обговорювався ще рік назад, зараз він обговорюється. Бо ситуація складається дуже серйозна, і європейці починають усвідомлювати, що без якоїсь більш активної їхньої участі в війні України проти Росії ситуація може погіршитись саме для них. І сьогодні Le Monde, впливове французьке видання, знову написало матеріал, що десь в, не в березні, а в, в лютому цього року Макрон на такій зустрічі приватній сказав, що він, скоріш за все, пошле своїх хлопців, як він сказав, до Одеси. Чомусь про Одесу мова йшла. Деталі нема, але ця тема продовжується. Ну і на цьому фоні ми знов Чуємо ці розмови постійні, які відбуваються в Німеччині, в Бундестазі, зокрема, Шольц, який не хоче давати Україні дальнобійні ракети. Сьогодні була розмова така між депутатами правлячої коаліції, саме соціал-демократ, з, який підтримав Шольца, сказав, що треба говорити про мир починати і так далі. Тобто вирує така дискусія. Ви, був такий витік інформації, чому саме Шольц не хоче давати нам Таурус. Це мова, виявляється, йде не про червоні лінії, а про те, що е, він очікує, тобто це така, мовити, його точка зору, що якщо Україна впаде, тобто програє війну, то ці Тауруси будуть потрібні самій Німеччині, щоб відбиватися від Росії. Наскільки це справжнє виправдання для Шольца, не знаю, але факт залишається фактом. Шольц починає передвиборчу кампанію своєї партії, соціал-демократичної, з пацифістських позицій. Це партія, все ж таки, яка входить в правлячу коаліцію, бо ж ні вільні демократи, ні зелені не підтримують цю позицію соціал-демократів. Більш того, головна опозиція, найпопулярніша зараз партія в Німеччині, Християнська демократична, теж не розділяє погляди Шольца щодо допомоги Україні. Вони всі вимагають дальнобійних ракет, але поки що така ситуація. Але це не відміняє того, що Німеччина достатньо серйозно все одно продовжує допомагати Україні грошима, зброєю. Просто є отака от позиція, ми повинні її розуміти. Шольц типовий партійний функціонер демократичної еліти Європи. Абсолютно. Тобто людина, яка почала свою кар'єру політичну з молодіжних організацій соціал-демократичних і продовжила її протягом свого життя. Він мислить як, не як візіонер, а мислить як бюрократ. І знову ж таки ми це повинні усвідомлювати. І напроти Макрон все ж таки не, не такий представник цього функціонального апарату європейської демократії, він відрізняється. І, до речі, багато критики було в його сторону з, з боку України щодо позиції про постійні переговори з, з Путіним. Але під час війни він виграв, отримав другий строк, <clears throat> другий термін президентських повноважень. Це буде це його останні вибори на президента. Так, він достатньо молодий, тобто він взагалі молодий. По порівнянню з Трампом і Байденом він просто юнак. І <clears throat> він хоче, можливо, продовжувати якусь вже загальну європейську кар'єру в майбутньому. І зараз він займає таку позицію, яка багатьом здається провокацією, а деяким здається все ж таки таким містком в майбутнє. Тобто він передбачає, що все одно ситуація буде змінюватись і Європі прийдеться приймати більш активну участь в війні, і він буде виглядати таким візіонером, тобто людиною, яка бачить майбутнє і проєктує свої дії, дії своєї країни на майбутнє. Попри бажання виборців, попри бажання політичної еліти, ну, ми ж повинні розуміти, так, що поки якась російська ракета не вдарила по Франції, чи по Німеччині, чи по якійсь європейській країні, більшість населення буде все ж таки вважати, що воно, воно омине. Це так само, як і Україна. Ми чудово пам'ятаємо те, що я говорив ще з чотирнадцятого року, а перед цим ще говорив, як будучи головою декількох націоналістичних організацій ще своєї юності, так, говорив про те, що нам, що ми змушені будемо воювати з Росією. Це проходило повз вуха дев'яносто відсотків населення України, і навіть захоплення Криму, навіть е, захоплення Донбасу для багатьох не стало таким точкою відправлення і розуміння того, що повномасштабна війна все одно буде. Тому давайте не дивуватися позиції європейців. Закон про посилення мобілізації, я багато про нього кажу, я не є ні прихильником, ні, ні противником цього закону. З зрозумілих причин, я це читаю постійно, мене мої критики в тому ж самому Ютубі постійно посилають на фронт. Я виступаю за справедливі, справедливі, зрозумілі правила гри, так, щоб було зрозуміло, як це все діє. І ми бачимо, що Верховна Рада взагалі перестала працювати, тобто вони знов пішли на перерву. Е, ніхто брати на себе відповідальність за цей закон не хоче, в тому числі Верховна влада, Верховна влада, не Верховна Рада, Верховна влада, так? Тобто ні президент, я про це говорю на своїх етерах, на телебаченні, що всі аргументи чудові, які говоряться експертами, позитивними блогерами, так, щодо потрібності мобілізації. Проблема в тому, що це повинен казати президент. Президент повинен взяти на себе цей непопулярний крок, якщо він дійсно цього хоче. Бо якщо президент буде відмахуватись і перекидувати цей закон на парламент, так, нічим хорошим це не закінчиться. Бо ми вже розуміємо, що величезна кількість депутатів не хочуть собі ставити такий смертний вирок, проголосувавши за цей закон про мобілізацію, бо впевнений, що особливо мажоритарники, вони розуміють, що цей закон, який не буде популярним в Україні, так, він необхідний Україні, але він не буде популярним. Я про це, знову ж таки, теж багато разів кажу. На жаль, у нас тут відбувається така загальна шизофренія суспільства. З одного боку, всі кажуть про те, що треба вийти на кордони дев'яносто першого року, а з іншого боку, вони вважають, що існує якась добровільна мобілізація. Нещодавно мав розмову з своїм однокласником, колегою, який воював в минулому році. І він сказав, що він вірить. Ми постійно про це говоримо. Мені цікава точка зору з усіх сторін. І він каже, що в нього надія залишилася на отут аудит, який проводить Сирський щодо військових професійних, які сидять в тилу. Їх, він каже, що величезна кількість просто, так? Він називав цифри, я, на жаль, не можу їх озвучити, але повірте, цифри величезні просто. Це професійні військові, які отримали відповідну освіту, відповідний вишкіл, які, ну, скажімо так, не, не горять бажанням потрапити на лінію фронту. І ми всі усвідомлюємо, що, звичайно, людьми, які не підготовлені, досконало, розумієте, це навіть не мова не йде про те, ти вмієш ти стріляти чи не вмієш, проходив ти учебку чи не проходив, а те, що люди, є величезна кількість людей, які робили військову кар'єру і не знаходяться на фронті навіть близько. Можливо, це буде вихід, і Зеленський впевнений, що закон про мобілізацію не такий вже потрібний найближчим часом, йому Сирський знайде десь там сто-двісті тисяч людей. Будемо дивитися, знову ж таки повторюю, я не військовий експерт, я дивлюся на політичні наслідки прийняття будь-якого рішення. А, допомога Сполучених Штатів. Так, трохи ситуація починає, ну, не те, щоб роз'яснюватися, але стає зрозумілою. Все ж таки, мені здається, що республіканці нас не кинуть. А спікер Джонсон, який побачив небезпеку того, що буде прийнятий законопроект, який обходить його, є така можливість. Демократи зараз збирають е, голоси для того, щоб не спікер Палати представників виставляв цей законопроект, який вже прийнятий, е, підтриманий Сенатом. І е, ця можливість є, бо крім демократів, які зараз меншість, є республіканці, які готові це підписати, і тоді Джонсон буде в такій незрозумілій ситуації. Він нібито і виступає за допомогу Україні, але робить все, щоб цей законопроект не був представлений в Палаті представників Сполучених Штатів. І ось він озвучив на закритій зустрічі з республіканцями свою ідею про те, що все ж таки він сам запропонує законопроект, в якому е, сума буде трохи меншою, і це буде нібито займом чи кредитом, чи відкриють лінію ленд-лізу. Тобто зробити так, щоб до певної міри, ну, заспокоїти американських виборців, що ці гроші йдуть з бюджету. І це все під гарантії російських заморожених активів, які є і в Сполучених Штатах, і в Європі. Як це в нього все вийде, але принаймні процес якимось певним чином рушився, і вже він не прив'язує голосування за допомогу Україні до З цієї проблеми з кордоном, з міграцією, ну, всі ті проблеми, які найбільше хвилюють зараз американців, які, ми повинні розуміти, зараз знаходяться в дуже хорошій економічній ситуації, але при тому не готові, велика кількість не готові голосувати за діючого президента, який, в принципі, причетний до цього хорошого стану економіки. Тобто ситуація унікальна, але знову ж таки нас хвилюють саме гроші, хвилюють гроші найближчим часом. Ми бачимо то алярмійські статті, які виходять щодня практично в, в усіх провідних виданнях Сполучених Штатів і Європи, які говорять, дають інтерв'ю наших військових, дають аналізи, де говорять, що от ось, ось, ось росіяни нажмуть і буде прориви на фронті. І взагалі ситуація така, що, мовляв, ледве не до Києва дійдуть і захоплять, захоплять сам Київ. І на цьому тлі ми бачимо, що відбувається в Росії. В Росії імітація виборів, президентські вибори, вибори самого Путіна, бо це не президентські вибори, ну повна імітація. Як, до речі, мене дуже часто це питають і в YouTube, і в багатьох інших соцмережах, як це пов'язано, чи ці рейди і атаки безпілотників ось вдарять по цьому виборчому процесу. Ну нема там виборчого процесу. Ну вже все намальовано, вже давним-давно, всі цифри намальовані. Там відбувається просто такий стрес-тест для системи. І цей стрес-тест ми побачимо, це не, ми не побачимо, зовнішні спостерігачі не побачать. Побачать бюрократи, губернатори, адміністрація президента Росії. Так, ми цього не побачимо. Це для вони для себе зроблять певні висновки щодо явки, щодо того, як по-справжньому, по-справ-, насправді проголосували. Бо нікого не цікавить, як проголосують насправді росіяни. Мається на увазі, не цікавить з точки зору зовнішнього результату. Буде, не хочу прогнози давати, я взагалі не прогнозист і вважаю, що це в сучасному світі абсолютно не працює, але змоделюю таку ситуацію, що в нього все ж таки буде в результаті, йому дадуть вісімдесят два — вісімдесят три відсотки і десь явка під сімдесят відсотків. Перевіримо, чи зможуть ці рейди, удари безпілотниками і все інше якимось чином зірвати виборчий процес? Не зможуть, бо це взагалі не мета, я впевнений, ці, а, цих акцій. Просто е, зараз відбуваються оці атаки російських цих добровольчих е, підрозділів, які, звичайно, знаходяться під нашим контролем, під контролем нашої розвідки. Вони просто інформаційно це легше з'єднати ці події. Мається на увазі те, що зараз відбуваються вибори, голосування в Росії, так, і одночасно те, що відбувається, наприклад, в Білгородській області.
Е, але головна мета – це, звичайно, не зірвати виборчий процес, якого не існує. Це перевести увагу російського командування на ці території, щоб, по-перше, щоб вони не думали, як, використовуючи дійсно проблеми з, зі снарядами, зі зброями, які зараз є в українській армії, не натиснути в якихось слабких е, зонах і не вдарити по повній програмі, а перевести певні підрозділи на територію Курської, Білгородської та інших областей, для того, щоб не було прориву саме цих добровольчих підрозділів. Тим більше зрозуміло, що їм допомагає українська армія, артилерією, П В О і так далі. Вже пішла інформація з російських пабліків, що в селі біля кордону висадився вже наш гелікоптер, вертоліт, який висадив десант, і там відбуваються бої. Я читаю пабліки білгородські, там дійсно панічні настрої, закриті торговельні центри, люди намагаються, ну і активні люди, мається на увазі, які не якась е, біднота російська, там середній клас намагається виїхати з, з області. Ну, словом, двіж є, наскільки він піарівська складова є більше, ніж військова складова, це ми пізніше знаємо. Але, ну, ми повинні розуміти, зараз наша тактика буде, буде виходити з цього, з ударів в глибину російської території. Ми не можемо е, сильно зробити протиставлення е, тим діям, які зараз росіяни чинять на фронті, знову ж таки через брак всього того, що я казав. А ось проводити е, такі диверсії на територію Росії, удари безпілотниками і так далі, це в наших руках, тим більше, знову ж таки, тут е, як Голіаф з Давідом, так? Тобто е, ми Давід маленький, але ми е, більш мобільні, а Голіаф великий і, ну, якщо перевести на територію Росії, так, ну, неможливо дійсно охороняти всі об'єкти, просто не вистачить солдат, не вистачить П В О, не вистачить всього іншого. І це наш, так би мовити, плюс величезний, що ми можемо робити такі, таку шкоду, тим більше, знову ж таки, це підтверджується цифрами. Скоротився експорт російської нафти, скоротився експорт і вироблення російського палива на ен пе зе російських, так? Тобто це серйозніші економічні збитки для Росії, що ж, знову ж таки, для нас величезний плюс. І це плюс не якийсь психологічний чи піарівський, це плюс конкретний. Чим менше буде палива, чим менше буде грошей, тим менше буде можливості російської армії атакувати наших військових, тим менше наших загине і так далі. І ще тема в нас – це Польща і біженці. Я не буду говорити про блокування, я багато разів про це казав, ще раз повторюсь, я переконаний, що це через слабкість нинішньої польської влади, яка конкурує з бувшою польською владою, в них в квітні місяці місцеві вибори, в два тури.
І, звичайно, що правляча коаліція хоче перехопити повістку ПІС, бувшої правлячої партії, щодо фермерів, щодо України і, так би мовити, ну, грубо кажучи, щоб виборці все ж таки не повернулися в цьому, всій стороні виключно в сторону ПІС. І впевнений, що як тільки це все закінчиться, якимось чином розрулиться ситуація з допомогою Єврокомісії, тим більше, знову ж таки, виходи є. Але це питання ще як мінімум місяця, ці проблеми будуть. Але ось заява е, чиновників польських, відверті заяви про те, що вони не зацікавлені в поверненні українських біженців в Україну, бо вони складають такі е, серйозну основу е, зросту польської економіки, це теж правда, про яку я постійно кажу, і це величезна проблема для України в майбутньому. Так? І цим, звичайно, треба було займатися ще на початку. Коли всі, всі рухи почали в двадцять другому році, вже треба було програму певну розробляти нашій державі, нашій владі щодо того, як ми будемо повертати біженців, які ми умови будемо створювати, а не лякати е, різними речами. Тим більше, що коли ти лякаєш, ну, наприклад, там, тим, щоб чоловіки почнуть висилати в Україну, ти повинен розуміти, чи є в тебе дійсно реальні механізми це робити. Якщо нема, нащо це озвучувати? Тому це серйозна проблема, яку треба вирішувати, яку треба займатися. І це, звичайно, проблема не виборча, це проблема нашого виживання в майбутньому. І наостанок хотілося би сказати деякі коментарі. Я бачу, що дуже непогано пішло моє відео по Залужному. Стільки матюків в свій бік і прокля-, прокльонів я не отримував. Мене з усього бі-, найбільше вбиває. Тобто я розумію, що відсутність критичного мислення це, ну, це така нормальна якість не тільки наших, нашого населення, взагалі всього світу. Але коли люди з одного боку хочуть бачити Залужного президента, я теж не проти, хоча знову ж таки розумію, що я хочу спочатку подивитися його програму, погляди і так далі. Але в принципі не проти. Я його поважаю як генерала і там, і так далі. Хоча, знову ж таки, тут мені пишуть безліч неприємних слів щодо його і військових здібностей. Більш того, я постійно спілкуюся з військовими. Тобто не хочу цю тему торкатися. Але коли люди от вкладають в людину такі а, своє майбутнє до певної міри, і при тому вони відбирають у нього вся, всіляку можливість і показують якої, його якоюсь безвольною лялькою, так, що офіс президента може робити з ним все, що завгодно, ну це, ну це дійсно, знову ж таки повторю, це як минуле, про на минулі теми я казав про це, шизофренія просто, як казали в радянському, в радянські часи, діагноз вялотекуща шизофренія. Але, на жаль, на жаль, отак от, це я читаю постійно. Тому <clears throat> Кому подобається моє відео, поширюйте його. Кому не подобається, звичайно, не поширюйте, ставте вподобайки, пишіть мені матюки, нема питань, господи, я готовий до дискусії, просто я вам повторю ще раз. Дискусія повинна бути не як спочатку вони кажуть, пишуть мені, що я такий-то, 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 потім задають питання. Ну, нормальна дискусія – це все ж таки повага один до одного. Я не є проповідником, я не є останньою інстанцією. Я можу помилятися і помиляюсь, звичайно, так? І дуже часто це роблю, іноді помічаю поза собою. Це нормальний такий е, інтелектуальний процес, я його намагаюся вам показати. Я не готуюсь до цих передач. Я, от мені прийшли ці ідеї, я подумав над ними півдня і викладу їх перед вами. Тому <clears throat> ставте вподобайки, ще раз повторюю, ставайте спонсором мого каналу для того, щоб поширювати найкращим чином е, україномовний контент, бо алгоритм YouTube заточений саме в тому числі на це спонсорство. Так? Це сімдесят гривень в місяць, і ви можете задавати мені будь-які питання, я на спонсорів не ображаюсь і буду давати, можливо, коли з'явиться достатньо велика кількість спонсорів, буду давати ексклюзивні матеріали виключно для спонсорів. Тому до зустрічі, всього найкращого.